Хороший антифриз так само важливий для двигуна автівки, як і якісне пальне та олива. Деякі автовласники думають, що ця рідина потрібна лише в холодну пору року, але це хибна думка. Адже антифриз не тільки захищає мотор від замерзання, але й має ще низку функцій. Забезпечує оптимальну температуру двигуна, захищає двигун у спеку, запобігає корозії металевих частин двигуна. Ми вже детально розповідали про підбір антифризу. Тож сьогоднішнє відео присвятили продукції одного з найбільш популярних виробників технічних рідин. Вітаємо на каналі dok точка ю а. Розбираємося в деталях антифризів HEPU. Німецький виробник HEPU спеціалізується на виробництві якісної автохімії. Компанія виготовляє антифризи, омивачі та гідравлічні рідини. Найпопулярніші її продукти – концентрати антифризу. Здебільшого автовиробники відомих марок, зокрема B M W, Daewoo, Ford, Saab, Opel, Renault, Volkswagen, Volvo, заливають ці охолоджувачі до двигунів на етапі конвеєра. Антифризи HEPU вважаються одним із найкращих у світі. Антифризи HEPU вирізняються такими характеристиками. Підтримують таку температуру мотора, за якої всі процеси відбуваються в оптимальному режимі. Захищають вузли від зношування, запобігають утворенню іржі та вапняного нальоту. Склад антифризу чітко регулюється і відповідає специфікації. Фірмові охолоджувачі розрізняють за допусками, типами і кольорами. Ці параметри інформують про застосовані присадки, що мають відповідати типу металу, з якого зроблені елементи системи. Як розібратися в палітрі антифризів HEPU? джі одинадцять. Зелені, блакитні та сині, жовті. Вони містять мало фосфатів, які можуть формувати накип в системі охолодження. Серед недоліків – короткий термін застосування – до трьох років. джі дванадцять. Червоні, помаранчеві. Карбоксилатні розчини з інгібіторами корозії органічного походження. Не підходять для латунних радіаторів. Термін застосування до п'яти років або двохсот тисяч кілометрів пробігу. джі дванадцять плюс. Рожеві. Не містять фосфатів, нітритів, боратів, силікатів, амінів. Теж погано впливають на латунь. Термін служби як у джі дванадцять. джі дванадцять плюс плюс, джі тринадцять. Рожеві, фіалкові. Найбільш екологічні та найменш токсичні. Служать до десяти років. Зверніть увагу, не можна змішувати продукцію HEPU з продуктами інших виробників, навіть за умови однакового кольору, оскільки між присадками може статися хімічний конфлікт. Не рекомендується також змішувати продукти HEPU різних типів.
Кольори антифризів HEPU розрізняють за кришечками на пляшках. Концентрати розбавляють дистильованою водою за пропорцією, вказаною на пакуванні. Щоб підібрати оптимальний тип антифризу, перегляньте інструкцію з експлуатації автомобіля. Або зазирніть до бачка, щоб визначити колір. Якщо бачите там червону рідину, беріть джі дванадцять, зелену – джі одинадцять. Користуйтесь нашими порадами. Підбирайте антифриз до смаку вашого автомобіля. І підписуйтесь на наш канал. У нас багато відео про ефективні автозапчастини та автотовари, бо ми розбираємося в деталях.